Вітаю, народ! Всіх поздоровляю з 21-ю річницею World of Warcraft. Так, вона якась позорна трохи, да, бо я заліз на сайт гри, полазив, хотів почитати тут якусь новину про цю подію, да, але, як ви бачите, ось 17-го у нас нічого, 13-го нічого, щось десь 16-го якось випало. Нема такої новини на сайті. Але я не з тих людей, що здається, я тут все перепровірив, точно нічого нема на сайті. Тож, нумо, зайдемо в гру, подивимось, що нам там приготували. Так, і що ми тут бачимо? Да? Цього разу нічого не бачимо. Немає листа, не надіслали ніякого листа. Зазвичай приходить лист і там поздоровляють, да, з річницею, все таке. Можливо, навіть дарять якісь там пети, маунти, не знаю. Просто цього разу лише дали ачівку. 21 річниця і все, на тому і все. Можливо, знаєте, буде ще якийсь хотфікс, да, оновлення і прийде до вас лист щастя. Але, ну, мені нічого такого нема. Я подивився, в мене є скринька, я навіть думаю, може не відображається, да, типу зайшов, але, як ви бачите, вхідні нічого нема. Ось, що робити, да? Нічого, не лякайтеся, зараз я вам все скажу. Що вам чекати, да, і що робити. А скажу я вам наступне. Йдете в Штормграді або в Огрімарі в портальну кімнату, там пригайте до печер часу, і, відповідно, вже там, в печері часу, як завжди, вас будуть чекати і каруселі, і кульки повітряні, і оце все, да, оця праздник, радість, і оця вся атмосфера, вона вас там чекає. Ось, але, ну, ви зрозуміли, да? Чомусь Blizzard вирішили цього року не писати про це. Ось такі історії. До речі, ця річниця буде у нас йти з... Зараз я відкрию календар. Ось дивіться, вона почалася 16-го, да? І закінчиться у нас 7 грудня. Так ось, на цій річниці ви отримуєте різноманітні квести. Ви можете сходити, наприклад. Зараз я підкажу, да? Ну, типу, могли б, да, ну, можете, да, знайти дейліки та отримувати якісь там, типу, ачівки, да? Що там ви поробите якісь дейліки.
Ну, коротше, нам не дали ні броню. Могли б дати, знаєш, якусь іграшку, да, таку, типу, кубик кидаєш, да, і там, ну, як 21, да, як відсилка, да. Або колоду карт, гральних теж, да, як відсилка до 21 числа. Або, я не знаю, ну, що завгодно можна було обіграти це 21 число, да. Наприклад, в барах поставити табличку, да, що нарешті там дозволено, да, там, ну, 21 це в США там рік, з якого дозволено там випивати, таке інше. Да. То чому це, да, ну, якось можна було обіграти цю всю ситуацію. Чому так? Не знаю. Так ось вирішили так. Вони подумали, ну, типа, ми минулого року на 20-ту річницю там ми так багато всього влаштували, давайте ми цього року просто лишимо ось так, <laughs> як є. Ну, що я можу, що ще можу? Можете отримати ці значки, да, полазити там, як вони, бронзові ці, валюту, коротше, і за цю валюту потім вже там на інтендантів щось там, якісь підарунки собі власні <laughs> самі зробити, да. Коротше, ну, таке собі, знаєте, тобто, не знаю, купувати, не купувати щось, це вам вирішувати. Там сет, який у цих позашляхових, позачасових, господи, драконів, він не дуже цікавий, не хочу навіть його показувати, вас лякати. Все. Минула річниця була крута, ця річниця, ну, така, це, ну як, проходняк, <laughs> звичайно, нічого в ній екстраординарного нема в цій річниці. Ось. Ну, але все одно вас вітаю і, як то кажуть, запрошую в гру. Завітайте, грайте і приєднуйтесь до гільдії Таал, якщо ви ще раптом не приєднались, да? Ми є і за Орду, і за Альянс, сервера це у нас Silvermoon і Draenor, відповідно. Бувайте!